Козероги, я вас вітаю! Це ваш таропрогноз на жовтень, і розпочнемо ми із загального фону на місяць. А поки я дивлюся ваш загальний фон, не забудьте підписатися, поставити лайк на свій прогноз. І по бажанню, хто хоче підписатися на Інстаграм, там також дуже багато розкладів по таро і нумерологія. Тому всіх чекаю там. Е, так, давайте загальний фон місяця, який буде жовтень для козерогів. Загальні енергії. А, дев'ятка мечів. Козероги. У вас явно е, самопочуття не із кращих. У вас іде взагалі упадок енергії, упадок сил останнім часом. І дев'ятка мечів вказує на те, що якусь ситуацію ви будете, будете прокручувати в голові, ви будете трішки переживати навіть, а чи вдасться мені, а чи не вдасться, такі переживання лишні. Ви любите накрутити себе більше, аніж е- ситуація, яка є насправді. Тому тут таки більше думати, погане самопочуття інколи, можливо, у вас безсонниця якась, ви висипаєтеся, сил немає. Да? Тому ось тут у вас, ну, стан, е, на який варто звернути увагу. Але все ж таки ми доповнимо, можливо, тільки ви так будете відчувати один-два дня себе протягом місяця, і карти нам це висвітлили. Тому давай, давайте додивимося. Так, давайте цю карту. Що очікує вас? Це ваш чоловік, це ваш чоловік або батько. Це карта чоловіка, батька. Можливо, ви, ви будете хвилюватися, переживати за свого чоловіка, за свого коханого, або імператор також у нас показує нашу роботу. Можливо, щось, якісь зміни будуть на роботі, ви будете переживати. Ну, але якщо взяти е, окремо, да, то це карта статусу, це карта влади. Тобто е, ви, можливо, вже захочете цього місяця проявити свою статусність. Не знаю, можливо, вас повисять в роботі, можливо, ви вже е, вкорінитеся в суспільстві саме як спеціаліст в якійсь області. Так, давайте доповнимо.
Спілкування. Я все ж таки думаю, що це спілкування з вашим чоловіком, переписки, спілкування, а ви інь-янь, ви, е, можна сказати, пара, яка доповнює один одного. Бачите, тобто ви та пара, от, яка от, е, доповнює один одного, ви інь-янь. А можливо, ви ось дійсно будете хвилюватися за вашого чоловіка. Але також це карта примирення. Хто був в нехороших стосунках із чоловіком, можливо, якісь скандали, сварки, буде примирення. Якщо це батько, у вас м, трішки такі негативні ситуації, сценарії із батьком, то, можливо, вже в жовтні ви будете знаходити ці точки а, примирення. Карта спогадів, ностальгії, ви будете ностальгувати, згадувати, блін, як було класно. Ем, але це приємні емоції, тобто це емоції приємні, наповнюючі. Так, давайте ще одну для вас. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли ми вже стомилися, на, на, на нас багато роботи, на нас велика відповідальність в чомусь, але ми відстоїмо, ми стоїмо на місці, ми йдемо до кінця. Ця карта каже про те, що залишилося ще трішки. Відстоюйте свої цінності, відстоюйте свої позиції в чомусь, але також це карта захисту, коли я твердо стою на своєму місці. Вам важко, вам важко, але знайте, що залишилося ще трішки. Можливо, вам емоційно, у вас така якась важкість емоційна, да? Знайте, що скоро це минеться. Якщо на вас звалилося багато роботи, вмійте її делегувати. А, вмійте її делегувати, можливо, так. Але взагалі ви вже близькі до своєї цілі, ви вже близькі до того, щоб вже вийти на інший новий рівень. Тому давайте подивимося, на що вам варто звернути увагу цього місяця. Так, давайте. На що вам варто звернути увагу у жовтні? Так, на що варто звернути вам увагу в жовтні? Колесо фортуни. Козироги, все, що стається, стає, стається для вас і стається на краще. Якщо є зараз ситуація, яку ви думаєте, що, блін, чому так складається, все так важко, так повинно бути, тому що це вас веде до того, до чого ви просили. Це карта удачі, везіння. Можливо, вам пощастить цього місяця, і ви повинні зловити свою удачу за хвіст і придивитися, де ваші можливості. Вам Всесвіт можливості дає, але ви можете їх тупо не бачити, тому що ви стали на свої, на свої позиції, да, по дев'ятки жезлів, і Відсторонюйтеся від допомоги, навіть від допомоги Всесвіту. Тому будьте в прийнятті і все, що у вас відбувається, знайте, що це тимчасово і це веде вас до того, щоб здійснити те, про що ви просили. Давайте для вас пораду. Так, порада для козерогів. Будьте активні, приймайте рішення швидко. Всі можливості, які вам приходять, беріться і робіть. Тобто будьте в активній життєвій позиції цього місяця. А перші пропонуйте комусь. Прийшла вам якась пропозиція, зловіть її і, і, і матеріалізуйте, а, дійте. Це карта дій, коли ми повинні щось робити, щоб ми не чекали, коли все в житті зміниться само, ми повинні прикладати певні зусилля. І ця карта про це, щоб ви цього місяця прикладали зусилля. Що вам не подобається, міняйте. У вас є сила вибору, у вас є сила змін, і ви те, що не подобається, те, що з вас, не знаю, бере енергії, да, ви там розпилюєтеся, вмійте залишати і починати нове, вмійте діяти і змінювати своє життя, своє життя самостійно. Тож, козероги, у вас просто чудовий місяць, місяць дій, щастя, фортуни, можливостей нових, тому вмійте їх бачити, а не зациклюватися на тому, що вам ще не вистачає, або на, на тому, що м, мені скучно. А якщо скучно, вмійте привносити фарбу в своє життя. Тож бажаю вам трансформаційного і щасливого жовтня, адже ви на це заслуговуєте.